дві тисячі двадцять четвертий рік, сьома година шість хвилин, місто Хмельницький.
З метою вручення підозри в рамках кримінального провадження номер один дві тисячі двадцять три двісті сорок три п'ять нуль сорок три одинадцять за ознаками вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять, частиною першою статті триста п'ятдесят сім. Підозрюється викрадення офіційних документів вчинених з корисливих мотивів, тобто вчинення кримінальних правопорушень проступків, передбачених частиною першою статті триста п'ятдесят сім Кримінального кодексу України.
У Хмельницькому працівники управління карного розшуку та управління стратегічних розслідувань викрили групу осіб, які вчиняли крадіжки на місцевому залізничному вокзалі. До складу групи входило п'ятеро чоловіків та троє жінок. Одна з осіб була неповнолітньою, це сімнадцятирічний хлопець. Вони відслідковували людей, які кудись їхали з залізничного вокзалу і, скориставшись ситуацією, обчищали їхні кишені, викрадали кредитні картки, потім змінювали пін-код і використовували усі ліміти, які були на картках. Наразі вже доведено причетність цих осіб до п'яти крадіжок загальну, на загальну суму майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Практично усіх осіб взяли під варту, лише до неповнолітнього застосовано домашній арешт і ще до однієї жінки особисте зобов'язання. Наразі їм загрожує кримінальна відповідальність за двома статтями Кримінального кодексу – це вчинення крадіжок і викрадення документів.